Чи залишатиметься Польща союзником України? Чи буде переконувати адміністрацію Дональда Трампа посилити підтримку Києва? Як Київ може допомогти Варшаві подбати про власну безпеку в час, коли Європа готує броню? І яким нині є польсько-український історичний діалог? Про це в інтерв'ю з Марчіном Пшидачем, головою Бюро міжнародної політики президента Польщі. Дивіться далі.
Czy możemy też od Stanów Zjednoczonych od takich oczekiwać bardziej takich stanowczych decyzji?
Чи можемо ми від Сполучених Штатів очікувати більш рішучих рішень?
Proszę pamiętać, że prezydent Trump musi dysponować dużo szerszą perspektywą, patrzy na, na szereg innych sytuacji.
Прошу пам'ятати, що президент Трамп мусить мати значно ширшу перспективу.
Im częściej będą możliwości rozmowy z prezydentem Trumpem, tym lepiej.
Чим частіше з'являтимуться можливості для розмови з президентом Трампом, тим краще. Президент Кароль Навроцький має такі можливості і розмовляє.
Prezydent Karol Nawrocki ma te możliwości i rozmawia i staramy się oczywiście też i przekonywać, natomiast no, mamy, mamy nadzieję, że strona ukraińska, władza ukraińska w Kijowie też będzie pracować nad tym, aby polepszać stan relacji polsko-ukraińskich poprzez konkretne działania i decyzje, bo jeżeli Kijowowi i Ukrainie zależy na tym poparciu Polski, to musimy wspólnie usiąść i rozwiązać też wiele kwestii dwustronnych, które w ostatnim czasie nie były rozwiązane.
Ми, звичайно, намагаємося також переконувати. Водночас ми сподіваємося, що українська сторона, влада в Києві, також працюватиме над цим, щоб покращувати стан польсько-українських відносин конкретними діями та рішеннями. Адже якщо Києву й Україні важливо мати підтримку Польщі, то ми повинні спільно сісти і вирішити багато двосторонніх питань, які останнім часом не були вирішені.
O tym też zapytam jeszcze sekundeczkę, ale najpierw chciałam o współpracę dronowej, o, tutaj o wymianie doświadczenia.
Я запитаю також про це, але спершу хочу про дронову співпрацю. Тут про обмін досвідом.
Czy są jakieś już decyzje, kiedy ukraińscy wojskowi będą mogli przyjechać do Polski, żeby uczyć i dzielić się wiedzą z polskimi?
Чи є вже якісь рішення, коли українські військові зможуть приїхати до Польщі, щоб навчати і ділитися досвідом із польськими?
Tutaj dialog i dyskusja trwa pomiędzy Polskim Ministerstwem Obrony Narodowej i e, ukraińskim e, MON-em, więc my oczywiście liczymy na to, że do tej współpracy dojdzie i, i, i rzeczywiście będzie można korzystać z doświadczeń, bo Ukraina ma tutaj unikalne doświadczenia, ma wiedzę bardzo daleko idącą.
Тут триває діалог і дискусія між польським міністерством національної оборони і українським Міноборони. Тому ми, звичайно, сподіваємося, що ця співпраця відбудеться і справді можна буде користуватися досвідом. Бо Україна має тут унікальний досвід і дуже глибокі знання. Польща багато разів допомагала Україні, тож ми сподіваємося, що сьогоднішній обмін досвідом буде реалізований.
Polska wielokrotnie pomagała Ukrainie, więc mamy nadzieję, że, że ta dzisiejsza wymiana doświadczeń będzie realizowana. Natomiast odnosząc się do innych propozycji, my wspieramy Ukrainę w wielu aspektach politycznych i także i innych, innych elementach naszej, naszej współpracy.
Щодо інших пропозицій, ми підтримуємо Україну в багатьох політичних аспектах і також в інших елементах нашої співпраці.
Natomiast propozycja prezydenta Zełenskiego mówiąca o tym, że trzeba tworzyć jedną wspólną tarczę antydronową ukraińsko-natowską, myślę, że przede wszystkim musi być najpierw przedyskutowana w ramach NATO, a dopiero później wespół z Kijowem, bo Kijów i Ukraina jeszcze dzisiaj nie jest częścią NATO.
Натомість пропозиція президента Зеленського щодо того, що потрібно створити єдиний спільний протидроновий щит України та НАТО, на мою думку, має бути спочатку обговорена в межах НАТО і лише потім спільно з Києвом. Оскільки Київ і Україна ще сьогодні не є частиною НАТО, можливо, колись у майбутньому буде, але для цього спочатку мають бути створені відповідні умови, а сьогодні багато країн НАТО не готові до відкриття такого типу співпраці.
Być może kiedyś w przyszłości będzie, ale muszą najpierw zaistnieć ku temu odpowiednie warunki, a, a dzisiaj po stronie wielu państw natowskich nie ma tej pełnej gotowości do tego, aby otwierać tego typu formułę współpracy.
I ostatnie pytanie odnośnie tego dialogu dwustronnego.
Останнє питання щодо цього двостороннього діалогу.
trzydziestego września też zaczynają się prace ekshumacyjne już na terytorium Polski, we wsi Juryczkowo.
тридцятого вересня також розпочалися роботи з ексгумації вже на території Польщі в селі Юречкова.
Jak pan ocenia ten postęp w relacjach polsko-ukraińskich i czy są już umówione jakieś inne lokalizacje na terytorium Polski czy
Як ви оцінюєте цей прогрес у польсько-українських відносинах і чи є вже домовленості про інші локації на території Польщі чи України?
Ten proces to jest Długi, długotrwały proces dotyczący poszukiwań i ekshumacji.
Цей процес довгий і тривалий. Він стосується пошуку й ексгумації. Він розпочався з декларації президента Зеленського тут, у Варшаві, під час візиту до президента Анджея Дуди ще в квітні дві тисячі двадцять третього року.
On rozpoczął się od deklaracji prezydenta Zełenskiego tutaj w Warszawie podczas wizyty u prezydenta Andrzeja Dudy jeszcze w kwietniu dwudziestego trzeciego roku.
Минуло два роки. Наразі нам вдалося провести ексгумацію в одному місці, а саме в Пужниках на Тернопільщині.
Minęły dwa lata. Na razie nam się udało w jednym miejscu przeprowadzić ekshumację, czyli w Puźnikach na, na Tarnopolszczyźnie. W, w planie są zboiska pod Lwowem, choć to nie jest element zbrodni wołyńskiej, tylko roku trzydziestego dziewiątego, teraz Jureczkowo, więc dzieją się rzeczy, ale dość wolno i dość zachowawczo.
У планах терени біля Львова, хоча вони не є частиною волинських злочинів, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тепер Юречково. Тож щось відбувається, але доволі повільно і доволі обережно. Ми б хотіли, щоб цей польсько-український діалог був більш інтенсивним, щоб справді можна було у набагато більшому обсязі проводити ці заходи.
Oczekiwalibyśmy, żeby ten dialog polsko-ukraiński był tutaj bardziej intensywny, żeby rzeczywiście można było w dużo większym zakresie prowadzić te, te działania. To znacząco poprawiłoby stan relacji polsko-ukraińskich.
Це значно покращить польсько-українські відносини.
Polacy, zwykli Polacy mają takie oczekiwanie, aby ich bliscy, ich dziadkowie, pradziadkowie kiedyś pomordowani mogli zostać odnalezieni, pochowani, żeby mieli krzyżyk z imieniem i nazwiskiem.
Поляки, звичайні поляки мають очікування, щоб їхні близькі, їхні колись вбиті дідусі, прадідусі могли бути знайдені, поховані, щоб у них був хрест з іменем та прізвищем. Ми вважаємо це цілком природним очікуванням.
Wydaje nam się to zupełnie naturalnym oczekiwaniem i no niestety przez wiele lat takiej możliwości nie mieli.
На жаль, протягом багатьох років вони такої можливості не мали. У зв'язку з цим ми сподіваємося, що та декларація президента Зеленського ще з дві тисячі двадцять третього року буде повністю реалізована.
W związku z tym liczymy na to, że ta deklaracja prezydenta Zełenskiego jeszcze z dwudziestego trzeciego roku w pełni zostanie zrealizowana.